Я Барабаш Аріна. Сьогодні я вам розповім вірш, який написала моя бабуся Тамара Барабаш. "За що я люблю Україну". Спитали, за що я люблю Україну? За синє небо з ключем журавлиним, за пролісок перший, що в сонному лісі, за спів соловейка в ранковій тиші, за квітучі сади і хрущів гул над ними, перегук тракторів і комбайнів на ниві, за трави духмяні і ранкові роси, де любили в дитинстві бігати босі, за сині волошки, що ростуть у житі, за маки, ромашки й колоски налиті, за долини й гори, за безкрайні простори, за лагідне й тепле синє море, за грона червоні, горобини й калини, за теплі й холодні осінні днини, за барви яскраві осінніх лісів і кошики повні білих грибів, за останні грози і перші морози, за малюнки на вікнах, що мороз їх малює, за бурульки під дахом, він їх начаклує, і за сніг кришталевий, що засиплює погляд, і за дим з димарів, що навіює спогад. В Україні родились і зросли мої діти, вже й онуки до школи пішли. Як за це все мені не радіти? Як за це не любити її?